Привет, ребята! Сегодня покажу, як получить спікермена. Да, в ігрі Skibi Verse. Но перед началом поставте лайк і підписку, щоб вони були на ось так. Да, ось так вони все були нажені. Ну що, будемо починати? Так. Тепер да, беремо літаючого якогось персонажа. Да. Я взяв літаючу колонку. Так. Так, летимо, як показано на відео. О, ось тут да, приземляємося. Беремо маленького персонажа. Да, спікермена я можу взяти. А ви можете другого персонажа взяти. Так. І біжимо. Біжимо. Чи я не пам'ятаю, да, отут біжимо. Мене просто лагає дуже сильно.
Де спікермен? Ну, зараз ми беремо завдання від нього. Ось де ось спікермен. Нажимаємо. І тепер сюди нажимаємо. Все, ви получаєте цю спікермен. Да. На ній пока. До завтра тоді.